На День Незалежності ямпільчани влаштували мотопробіг з державною символікою України. Колона мотоциклів, прикрашених прапорами та синьо-жовтими кульками, переїхала центральними вулицями селища. Організатор заходу В'ячеслав говорить, що було важливо показати, що ямпіль за Україну, а ямпільчани вдячні своїм воїнам захисникам захисникам. Місто Ямпіль. З державним прапором України по блокпостам проїхались, привітали всіх захисників тероборони. Трошки сладості завезли, там кофійку, чайку, хай не скучають, все буде добре, Благодаря їм ми переможемо. Для військових мотопробіг став приємною несподіванкою, говорить маленька Соломія. Вони мене обідняли, вони сказали мені дякую, тому що я їм подарувала щастя, я їм подарувала листочки, малюнки, солодощі. Я малювала сама і мені допомагала бабуся. Там намальовано сердечко, там намальовані ручки, прапор. Япільчанин Олександр говорить, що такі заходи в селищі проходили постійно ще до війни, а зараз вони стали ще важливішими. Ми всіляко підтримуємо ЗСУ, підтримуємо нашу тероборону. Хотіли показати, що ми не скорені, і Україна не переможна. Все буде Україна. До мотопробігу долучилися і байкери з СВС. Олександр, який приїхав в Ямпіль з сусіднього селища, говорить, що моторуху в районі об'єднався на підтримку України. Ми любимо спілкуватися, тому що потрібно держати дружбу. Це як большая сім'я огромная. Ми все одно побідімо по любому. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, новини на Суспільному. Сумщина.